Свобода жінки починається там, де закінчується її звичка чекати. Коли вона більше не перевіряє телефон щогодини, не будує плани навколо чужих обіцянок, не ставить своє життя на паузу, поки хтось нарешті вирішить. Це рішення рідко приходить легко. Воно народжується після років тиші у відповідь, після сотень виправдань, які вона придумувала за інших, після ночей, коли засинала з питанням «Чому?». Але саме в цьому рішенні ховається її справжня сила. Очікування – це не терпіння, це повільна зрада самої себе. Коли жінка чекає, вона ніби зупиняє власне серце, щоб почути чуже. Вона забуває власний ритм, власні бажання, власний напрямок. І найстрашніше в цьому не те, що вона втрачає час, а те, що вона втрачає себе. По шматочку, по дню, по вибору, який не робить. Жінка, що обрала свободу, розуміє одне – очікування ніколи не приносить те, що обіцяє. Воно лише забирає те, що вже є, її спокій, її силу, її присутність тут і зараз. І коли вона нарешті зупиняється, коли більше не чекає, світ не руйнується. Навпаки, він вперше стає справжнім. Є жінки, які проживають цілі роки в передпокої власного життя. Вони не входять всередину, бо чекають, коли їх запросять, чекають дзвінка, який не надходить, чекають зміни настрою в тому, хто поруч, чекають моменту, коли нарешті стане легше. Але цей момент не приходить сам. Він не чекає своєї черги за дверима. Очікування з'їдає життя неголосно. Воно не кричить, не вимагає уваги, воно просто сидить поруч і тихо шепоче: «Зачекай, ще трошки». І жінка чекає. Рік за роком, поки одного дня не озирається назад і бачить порожній простір замість прожитих днів. Психологи називають це відкладеним життям. Коли людина живе не тут, а в майбутньому, яке ніколи не настає. Коли вся її енергія йде не на дію, а на надію. Це стан, коли тіло присутнє, а душа застигла в точці невизначеності. Жінка, що звільнилася від очікування, робить простий вибір. Вона перестає відкладати себе. Перестає жити в режимі «коли він зрозуміє», коли вона змінить, коли ситуація стане іншою. Вона входить у власне життя прямо зараз, без запрошення, без дозволу, просто тому, що це її життя, і воно не може чекати вічно.
Найбільший страх в очікуванні – це не страх втратити людину. Це страх залишитися без відповіді на питання «навіщо я так довго чекала?». Жінка боїться не самотності. Вона боїться усвідомити, що витратила роки на те, що не мало сенсу з самого початку. Тому вона продовжує чекати. Бо якщо вона зупиниться, їй доведеться зустрітися з правдою. А правда буває нестерпною. Психологи знають це як феномен зануреної вартості. Коли людина продовжує інвестувати в щось не тому, що воно працює, а тому, що вже вклала занадто багато. Жінка думає, якщо я зараз піду, все, що було, втратить сенс. Але насправді сенс втрачається саме в продовженні. В очікуванні ховається ілюзія контролю. Жінці здається, якщо вона чекатиме достатньо довго, якщо буде достатньо терплячою, достатньо тихою, то нарешті отримає те, чого хоче. Але очікування – це не дія, це заморожений стан між так і ні. І в цьому стані немає сили. Жінка, що перестала чекати, зустрічається зі своїм страхом обличчям до обличчя. І розуміє, те, що не прийшло за роки, не прийде й за наступні десять. А те, що справді її, не потребує очікування. Воно просто є. Один із найважчих моментів – усвідомити, що людина не зміниться просто тому, що ти цього хочеш. Жінка може чекати роками, що партнер стане уважнішим, що подруга перестане використовувати, що батьки нарешті побачать її справжню. Але зміна – це вибір, який робить сама людина. Ніколи під тиском чужого очікування. Дослідження психології змін показують, люди змінюються лише тоді, коли внутрішній дискомфорт стає сильнішим за страх змін. Не тоді, коли хтось інший цього хоче. Коли жінка чекає на зміни в іншій людині, вона насправді чекає дозволу жити. Дозволу бути щасливою, вільною, спокійною. Але цей дозвіл ніхто не дасть. Його можна лише взяти самій. Жінка, що звільнилася, перестає будувати майбутнє на обіцянках. Вона бачить людину такою, яка та є зараз. Не такою, якою могла б стати, не такою, якою була колись, а такою, яка стоїть перед нею сьогодні. І якщо ця людина її не живить, не підтримує, не цінує, жінка не чекає. Вона просто іде. Не зі злістю, не з образою. Просто тому, що її життя коштує більше, ніж роки в очікуванні чуда, яке не станеться.
Момент перелому не приходить з барабанним боєм. Він тихий, майже непомітний. Це ранок, коли жінка прокидається і просто знає – більше не так. Не тому, що щось сталося, а тому, що щось всередині змістилося. Вона більше не хоче пояснювати, чекати, сподіватися. Вона хоче жити.
Нейробіологи знають цей момент як точку насичення, коли мозок накопичує достатньо досвіду болю і нарешті переключається в режим захисту. Не агресивного, а здорового. Коли тіло каже «досить» раніше, ніж розум встигає придумати виправдання. У той момент жінка відчуває фізичну зміну. Її плечі розправляються, подих стає глибшим, у грудях з'являється простір, якого не було роками. Це не полегшення, це повернення до себе. Вона більше не чекає ідеального моменту, бо розуміє, ідеальний момент – це той, коли ти нарешті вирішуєш. Вирішуєш не чекати дозволу, не чекати, поки хтось зрозуміє, не чекати, поки біль стане нестерпним. Жінка, що обрала дію, перестає жити в голові. Вона починає відчувати ноги, які ступають по землі, руки, які можуть обійняти саму себе, голос, який може сказати «ні» без пояснень. І це не жорстокість. Це найніжніша форма любові до себе. Очікування схвалення – одна з найглибших форм залежності. Жінка чекає не просто надію, вона чекає підтвердження, що вона достатньо хороша, достатньо гарна, розумна, цікава, щоб на неї витратили час. І в цьому очікуванні вона здає свою силу. Психологи називають це зовнішнім локусом контролю, коли людина шукає підтвердження своєї цінності не всередині себе, а в реакціях інших. Це як жити з постійно увімкненим радаром, який сканує кожен погляд, кожне слово, кожну паузу в розмові, виснажливо. Жінка, яка чекає схвалення, живе не своїм життям. Вона живе очікуванням реакції на своє життя. Це два абсолютно різні стани. У першому ти присутня, у другому ти назовні дивишся на себе чужими очима. І найстрашніше, коли схвалення нарешті приходить, воно не наповнює, бо воно прийшло зовні. Воно не зачіпає того місця всередині, яке справді потребувало любові. Жінка, що звільнилася від потреби в схваленні, перестає виконувати, перестає підлаштовувати інтонацію під чужий настрій, перестає цензурувати слова, щоб не образити. Вона говорить з того місця, де живе правда. І якщо ця правда комусь незручна, вона більше не згладжує кути, бо її спокій коштує більше, ніж чужий комфорт.
Кожне очікування забирає енергію. Непомітно, тонкою цівкою, але постійно. Жінка витрачає сили не на життя, а на стан готовності. Готовності відповісти, відреагувати, пристосуватися. Її нервова система постійно в напрузі. Адже треба відслідковувати, чи написали, чи подзвонили, чи згадали.
Це виснажує на клітинному рівні. Дослідження стресу показують, хронічне очікування викликає такий самий рівень кортизолу, як і реальна загроза. Організм не розуміє різниці між небезпекою і невизначеністю. Він реагує однаково – тривога, напруження, виснаження. Коли жінка перестає чекати, енергія повертається лавиною. Спочатку це дезорієнтує, бо з'являється так багато сил, що незрозуміло, куди їх подіти. Роками вся енергія йшла в одному напрямку – до іншої людини. А тепер вона тече назад, до центру, до неї самої. Жінка раптом помічає, вона хоче малювати, або ходити довгими прогулянками, або просто сидіти в тиші без відчуття провини. Вона відкриває, що коли не витрачаєш сили на очікування, їх вистачає на життя. Справжнє, наповнене, своє. І в цьому поверненні енергії народжується нова якість присутності, коли ти не в майбутньому і не в минулому, а тут. Повністю. І цього достатньо. Любов і очікування – це не одне й те саме, але їх так часто плутають. Жінка думає, якщо я люблю, я маю чекати, маю бути терплячою, маю давати ще один шанс, і ще один, і ще. Але насправді це не любов, це страх втрати. Справжня любов не потребує очікування. Вона не вимагає доказів, не збирає докази вірності, не перевіряє телефон. Вона просто є. Спокійна, тепла, впевнена. Дослідження психології прихильності показують, здорова любов базується на безпеці, а не на напрузі. Коли людина знає, я можу бути собою і мене не покинуть, вона розслабляється. Але коли любов змішана з очікуванням, з'являється тривога. Постійне питання «а що, якщо?» Жінка, що розрізнила любов і чекання, більше не живе в напрузі. Вона не перевіряє, чи ту людину вона обрала. Вона відчуває. Якщо в тілі спокій, якщо дихання вільне, якщо серце б'ється рівно, це правильне місце. Якщо ж тіло постійно стискається, якщо є бажання контролювати, перевіряти, виправдовувати, це знак. Знак того, що стосунки будуються не на коханні, а на страху його втратити. А страх – це не фундамент для близькості. Це попередження, що пора йти.
Є сила в тому, щоб не пояснювати, не виправдовувати своє рішення, не переконувати іншого, чому тобі боляче. Жінка, що звільнилася від очікування, розуміє, той, хто хоче почути, почує без тисячі слів. А той, хто не хоче, не почує навіть після сотні розмов.
Мовчання – це не образа, це зріла форма поваги до себе. Коли ти більше не витрачаєш енергію на пояснення очевидного, не намагаєшся перекласти мовою логіки те, що живе в глибині відчуттів. Бо є речі, які не потребують слів, вони потребують присутності або відсутності. Нейропсихологія показує, мозок витрачає величезну кількість енергії на вербалізацію емоцій. А коли емоція складна і глибока, слова часто роблять її плоскішою. Жінка, що обрала мовчання, не втрачає зв'язок. Навпаки, вона поглиблює його з собою. Бо тепер вона не намагається бути зрозумілою для всіх. Вона просто є у своїй правді, у своєму темпі, у своїй тиші. І коли хтось запитує, чому ти мовчиш, вона може посміхнутися. Не холодно, не відсторонено, просто спокійно. Бо знає, мовчання теж відповідь. Найчесніша з усіх можливих. Та, що не залишає простору для маніпуляцій, для торгів, для повернення в старі ролі. Мовчання – це межа. Тиха, але непорушна. Свобода від очікування – це не разове рішення, це щоденна практика. Щоранку жінка прокидається і знову обирає. Обирає не перевіряти телефон одразу після пробудження. Обирає не будувати день навколо можливої зустрічі. Обирає наповнити час тим, що справді її живить. Психологія звичок говорить, для формування нового патерну потрібно від двох до восьми місяців. Не тиждень, не день. Місяці повторення, коли щоразу долаєш внутрішній опір повернутися до старого. Старе знайоме, воно не вимагає зусиль, не лякає невідомістю, але старе також означає повернення до болю. Жінка, що обрала себе, не дозволяє собі відкотитися назад. Коли відчуває спокусу написати першою, вона зупиняється. Коли хочеться виправдати чиюсь байдужість, вона дихає глибше. Коли тіло просить повернутися в знайому роль, вона запитує себе, це справді те, чого я хочу, чи це страх самотності? Маленькі рішення складають велике життя. Кожна «ні», сказане там, де раніше було «так», кожна хвилина, проведена наодинці без паніки, кожна ситуація, де вона не пояснюється і не виправдовується, усе це будує новий фундамент. Фундамент, на якому стоїть не очікування, а впевненість, не надія на когось іншого, а довіра до себе. Найбільший страх, який тримає жінку в очікуванні, це страх самотності. Їй здається, якщо вона перестане чекати, залишиться одна. Назавжди. У порожній кімнаті, де ніхто не подзвонить, не напише, не запитає, як справи.
Але насправді самотність – це не відсутність людей поруч. Це відсутність себе у власному житті. Жінка може бути оточена натовпом і відчувати себе самотньою. Бо коли ти живеш в очікуванні іншого, ти не живеш із собою. Ти поруч із собою, але не разом. Психологічні дослідження показують, найглибша самотність виникає не в ізоляції, а в стосунках, де тебе не бачать, де ти присутня фізично, але відсутня емоційно для іншого. Коли жінка перестає чекати і зустрічається зі своєю самотністю, відбувається диво. Вона розуміє, самотність – це не прокляття, це простір. Простір, де можна почути власний голос, де не треба підлаштовуватися під чужий ритм, де можна дихати на повні груди. Спочатку цей простір лякає, він здається занадто великим, занадто тихим. Але поступово жінка починає наповнювати його собою, своїми бажаннями, своїм темпом, своїми ритуалами. Ранкова кава без поспіху, вечір із книгою, прогулянка, куди ведуть ноги, а не маршрут когось іншого. У цій самотності жінка знаходить себе. Справжню. Не ту, що намагається сподобатися, не ту, що боїться бути занадто багато, а ту, якою вона є, коли ніхто не дивиться. І це найцінніше знайомство в житті. Коли жінка перестає чекати, її стосунки змінюються повністю. Не тому, що вона стає іншою, а тому, що вона стає собою. Люди, які звикли до її очікування, до її готовності підлаштуватися, раптом відчувають дискомфорт. Вона більше недоступна цілодобово. Вона більше не виправдовує чужу байдужість. Вона більше не робить вигляд, що все гаразд, коли їй боляче. Частина людей відходить. Це не втрата, це фільтр. Ті, хто залишається, це ті, кому вона потрібна справжня, а не зручна. Ті, хто цінує її присутність, а не готовність служити. Соціальна психологія знає цей феномен як ефект автентичності. Коли людина перестає грати роль, її оточення змінюється природно. Одні не витримують правди, інші нарешті отримують можливість побачити справжню людину. Нові стосунки, що приходять після звільнення, інакші за якістю. У них немає напруги, немає постійного відстеження, чи все гаразд, немає страху сказати не так і все зруйнувати. Є легкість. Та легкість, яка народжується, коли двоє людей не тримаються одне за одного зі страху, а стоять поруч за вибором.
Жінка більше не шукає когось, хто заповнить порожнечу, бо порожнечі немає. Є наповненість собою. І коли хтось приходить у це життя, він доповнює, а не заповнює. Він додає барв, але не фарбує всю картину, бо картина вже готова. Вона прекрасна сама по собі, а новий чоловік просто має честь бути її свідком.
Очікування – це спроба контролювати майбутнє. Жінка чекає, бо думає, що так впливає на результат. Якщо я чекатиму правильно, якщо я достатньо терпляча, тоді воно станеться. Але життя не працює за принципом угод. Воно не чує тихих домовленостей, які ти укладаєш сама з собою. Воно тече своїм руслом. Коли жінка відпускає контроль, вона не стає безвідповідальною. Навпаки, вона стає довірливою. Довіра до життя – це не наївність. Це глибоке розуміння, що не все має бути зрозумілим прямо зараз, не все має складатися за планом. Іноді найкращі речі приходять через зламані плани. Нейронаука показує, мозок, який постійно намагається передбачити майбутнє, живе в режимі хронічної тривоги. Він витрачає ресурси не на сьогодення, а на моделювання того, чого ще немає. Це виснажує. Жінка, що довіряє життю, не перестає планувати. Але вона перестає тримати плани мертвою хваткою. Вона рухається до мети, але залишається гнучкою до шляху. Якщо двері зачиняються, вона не б'ється об них руками. Вона йде до вікна або шукає інший вихід. Бо розуміє, якщо щось не відбувається, можливо, воно не має відбутися. Не тому, що вона недостатньо хороша, а тому, що є щось краще, чого вона ще не бачить. У цій довірі народжується спокій. Той спокій, який не залежить від зовнішніх обставин, який живе всередині навіть тоді, коли зовні все неясно. Спокій – це не відсутність емоцій, це їхня зрілість. Жінка, що пройшла крізь звільнення від очікування, не стає байдужою, вона стає стійкою. Її більше не кидає з боку в бік від кожного слова, від кожного жесту, від кожної паузи в розмові. Вона має внутрішній центр, до якого завжди може повернутися. Цей спокій не приходить миттєво. Він вирощується день за днем, вибір за вибором. Кожного разу, коли вона не реагує імпульсивно, а зупиняється і запитує себе, це справді моє, чи я реагую на старий страх? Психофізіологи знають спокій як стан вагусної регуляції. Коли блукаючий нерв активний, тіло знаходиться в режимі безпеки. Дихання глибоке, серцебиття рівне, м'язи розслаблені.
Жінка в цьому стані більше не живе в режимі «бий або тікай». Вона живе в режимі «я тут, і зі мною все гаразд». Цей спокій змінює все. Він змінює те, як вона говорить, голос стає нижчим, м'якшим, але в ньому більше сили. Він змінює те, як вона ходить, кроки впевненіші, плечі розправлені, погляд спрямований вперед. Він змінює те, як до неї ставляться інші, бо люди відчувають спокій. Вони підсвідомо тягнуться до тих, хто не транслює тривогу. Жінка зі внутрішнім спокоєм більше не бореться за місце під сонцем. Вона просто стоїть у своєму світлі. І цього достатньо, щоб бути поміченою тими, хто справді бачить. Свобода жінки не в тому, щоб ніколи не любити, а в тому, щоб ніколи більше не зраджувати себе заради любові, не перетворювати любов на очікування, відданість на терпіння, близькість на залежність. Жінка, що обрала себе, знає: життя занадто коротке, щоб проводити його в передпокої. Занадто цінне, щоб ставити на паузу в очікуванні, коли хтось нарешті помітить її цінність. Тому вона входить у власне життя. Без дозволу, без вибачень, без страху бути занадто багато. Вона більше не зменшує себе, щоб комусь стало просторіше. Вона не гасить своє світло, щоб нікому не засліпити очі. Вона сяє. Не нахабно, не демонстративно, просто природньо. Так, як сяє все живе, коли йому не заважають. І в цьому сяйві її справжня сила. Не в боротьбі, не в доведенні, не в завоюванні, а в тому, щоб бути собою так повно, так глибоко, що всі маски спадають самі. Жінка, що перестала чекати, не стала жорсткою. Вона стала цілісною, небайдужою, вільною, не самотньою, наповненою собою. І коли хтось запитає, як ти це зробила, вона посміхнеться, бо знає, це не сталося за день, це сталося через тисячу маленьких рішень. Рішень обирати себе знову і знову, поки це не стало не вибором, а способом життя. Свобода починається там, де закінчується очікування. А життя починається там, де народжується вибір. Твій вибір прямо зараз.